Друзі, вітаю! Це з вами знову Roman Odynets на каналі з дизайну. Бачите, такий маленький перформанс для вас. Прекрасні роботи побачив. Можете, якщо вас зацікавить, навіть звертатись. Я знаю, де це відбувається.
А я?
Дивіться.
Ні, я ніде не виставляю.
Просто прекрасні. Ну, ви ж тут, я маю на увазі, що я знаю тепер, де вас шукати.
Музей тільки, музей.
Бачите, соняшник, тут
Ні, там ви не знайдете. Я тільки в музеї. Я переселенка в тому.
живопис, бачите, жіночка розповідає, що вона переселенка, і отут роботи, бачите, звертайтеся, якщо буде цікаво, я
Я вам можу дати візитку.
зможу сконтактувати.
Я можу вам дати.
Так, от бачите, пропонують навіть візитну картку.
І недорого.
І недорого, бачите, от жіночка каже, що недорого. Роботи дійсно прекрасні, подивіться, який соняшник. Такий живопис сучасний.
У мене і розміром більше є.
Пам'ятаєте, так, і розміром більші є. Бачите, давайте я вам зафільмую отак от, щоб ви побачили, дійсно прекрасні. Такими роботами, бачите, пам'ятаєте, я вам розповідав про мого доброго товариша з Харківської академії Ковтуна. І це, бачите, це я можу з певністю сказати, що це рівень. Оці роботи — це дуже високий рівень. Просто прекрасні.
Можете взяти.
Так, зараз.